У першу суботу серпня Приютівська громада відзначала свій перший ювілей. За п'ять років існування громада об'єднала вісім старостинських округів та Приютівську селищну раду. Процес створення був не з легких, згадує приютівський селищний голова Андрій Коломійцев.
Слава Богу, що були створені відповідно до закону про добровільне об'єднання територіальних громад, і ми ще встигли використати можливість, яку давала держава для тих громад, які створювалися добровільно. Ми отримали велику допомогу, завдяки якій ми змогли щось побудувати, щось відремонтувати, придбати комунальну техніку, запланувати багато планів на майбутнє. І насправді ми вже жалкуємо, що громада не була створена ще раніше. Напевно, ми б зробили значно більше, якби це було зроблено раніше.
Першочергово за мету поставили провести глобальний ремонт доріг і за п'ять років виконали великий крок у цьому напрямку.
Насправді у нас була ситуація досить непогана до цього року, коли розпочалась війна і фінансування на ремонти доріг значно скоротилося. І це стосується і державних доріг, це стосується і комунальних доріг. Ми будували спортивні майданчики, ми розпочали будівництво пішохідного мосту, і насправді, якби не війна, вже б ми сьогодні, напевно, б святкували вже на новому пішохідному мості через, через Інгулець, через Войнівське водосховище. Ми побудували ЦНАП і не відкрили його, буквально нам місяць не вистачило для того, щоб його відкрити, тому що почалась війна і фінансування, повністю все фінансування було, було переключене на е, захисні е, заходи, на заходи, е, пов'язані із захистом нашої держави. Е, ми проводили дуже гарні свята, ми проводили фестивалі, нам насправді є чим пишатися. У нас працюють всі школи, працюють всі садочки. Ми надаємо дуже велику кількість адміністративних послуг.
До повномасштабного вторгнення було безліч планів, як зробити життя у Приютівській громаді ще кращим. Але війна змінила пріоритети, і зараз першочергові завдання – це підтримка захисників, внутрішньо переміщених осіб, а також допомога комунальній сфері та сфері соціального захисту. А з нагоди першого ювілею у громаді провели ряд благодійних заходів.
З дев'ятої години ранку ми почали з футболу. У нас був міні-футбол, і команди, які брали участь, платили внесок. Тобто навіть тут була вже благодійна акція. З третьої години ми почали розважати наших діточок. Акція також благодійна, нам волонтери допомагають, це зовсім безкоштовно, але стоять скриньки, де батьки можуть кинути гроші для наших хлопців, які нас захищають. І далі ми зробили фотозони, які також всі безкоштовні, але скрізь стоїть скринька для пожертвувань для наших хлопців. Майстер-класи проводимо, а також торгівля, торгівля, пиріжки жарені, печені, м'ясо. Представляємо нашу зелену садибу, яка в нас в селі Протопопівка. Хочемо показати, що в нас дійсно є Люди, які розвивають зелений туризм.
Також відбувся благодійний аукціон. На ньому можна було придбати різноманітні вироби, створені власноруч жителями Приютівської громади та її гостями з регіонів України, де тривають бойові дії. Свою творчість під час вечірніх виступів дарували аматорські колективи, а серед запрошених гостей – творчі волонтери з Кропивницького.
Після повномасштабного вторгнення ми вирішили, що через місяць орієнтовно, коли пакували, збирали, купували, відправляли, в принципі, робили все те, що майже всі українці в нас роблять. Ми зрозуміли, що творчі люди ніяк не задіяні, і в них є великий потенціал для того, щоб можна його було реалізувати правильно. Таким чином, у нас виникла ідея зробити акцію «Творчі волонтери, наближаємо перемогу разом». І вже за чотири місяці, що ми працюємо, ми працюємо в форматі вуличних музикантів, тобто багато артистів, наприклад, там з десятої, з дев'ятої ранку до восьмої вечора на вулицях нашого міста по Кропивницькому співають, грають на музичних інструментах, дають танцювальні майстер-класи. І таким чином за цей період ми зібрали вже шістсот п'ятдесят тисяч гривень, на які купили три автівки для Збройних сил. Також доклали кошти до купівлі кажана, це такий бойовий дрон, який скидає подаруночки.
Загалом під час благодійних заходів зібрали близько двадцяти тисяч гривень. Найближчим часом кошти передадуть на потреби хлопців із Зе Ес У.